Вітаю, друзі! Сьогодні почався Великий піст. Всім, хто дотримується легкого посту і Божого благословіння. Вчора ми розповіли про трагедію на Дніпропетровщині. В результаті російського ракетного удару там загинуло дуже багато наших військовослужбовців. А загинули вони, дякуючи полудуркам-командирам, які допустили і безпілотник-розвідник, щоб висів над частиною, і шикування, на яке і прилетіла ракета. Дякуючи вам, друзі, дякуючи вашим репостам, це стало відомо на всю країну. Тому це відео також треба максимально поширити для того, щоб добити ситуацію. Після вчорашнього відео віддуплився, і ваших репостів, звичайно, віддуплився Офіс президента, почали його помийки писати, потім говоряща голова Офісу президента Мар'яна Безугла про це написала десь о 19 і так далі. Думаю, сьогодні буде реакція Державного бюро розслідувань. І тут важливо, чому я вас прошу про репост цього відео, бо це зовсім інша ситуація, яка трапилась на 2 дні раніше, 26 лютого в Запоріжжі. Точніше, в Запорізькому районі на одному із старих аеродромів, де тренували операторів безпілотників українських, залетів розвідник так само, як і в Дніпрі, російський безпілотник-розвідник висів. Знову було шикування, приліт ракети і результат. Загиблих 18, тяжко поранених 67. Подробиці за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково коментар напишіть. І, друзі, для того, щоб знати більше і знати правду, і поширювати правду. Так от, Запорізький район, аеродром, російський безпілотник, шикування, нацгвардійці. Це частина Національної гвардії була. Приліт ракети, як я вже казав, 18 загиблих, 67 поранених. Росіяни пишуть, що значно більше.
Пишуть, що там ледь, ну, величезна кількість загиблих, розміщують відео, от воно, подивіться, от відео розміщують, показують поранених загиблих бійців наших. Вдумайтесь, от бачите на відео загиблі, поранені, а вони пишуть, що ну, величезна кількість загиблих. Що це, друзі? Це злочин. Злочин з боку командирів, з боку командування повітряних сил на цьому напрямку. Безпілотники, ворожі розвідники ніхто навіть не намагався збивати. Вони знімали в прямому ефірі, ви бачили, показували, як вбивають наших воїнів. Командири, які шикування ці проводять. Я публічно звертаюсь до Олексія Сухачова, директора Державного бюро розслідувань, до виконуючого обов'язки генерального прокурора звертаюсь. Потрібно не просто перевірка, потрібно слідство, затримання і арешти. Перевірку Нацгвардія оголосила, вони визнали. Після того, як ми дали розголос трагедії в Дніпропетровську, Нацгвардія визнала трагедію, от подивіться, ось їхня публікація. Трагедію визнала в Запоріжжі. Але чи це повпливає? Це ж не повпливає, це перевести туди-сюди когось, ще щось, все. Це не те абсолютно. Вони мають нести відповідальність за свої злочини проти своїх солдат. Вони їх виставили на забой, на м'ясо. Цього допускати не можна, не потрібно. І це ситуація, яка має бути виключена. Тому слідство, затримання, арешт, суд, в'язниця. Тільки так. Інакше це утилізація. Утилізація наших воїнів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, будемо боротися за нашу країну, зробимо її великою, мирною і процвітаючою. Боже, бережи Україну!